Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Я дуже вдячний Господу Богу за його милосердя і запрошення. Це ще не все. Наш Господь Бог дає нам новий початок. І якщо ми мудрі, то ми скористаємося шансом і приймемо Божу благодать, милосердя, прошення і почнемо все спочатку. На практиці все це залежить від нашого з вами покаяння. Ми бачили у писанні, що ангели радіють широкому покаянню одного грішника, покаянню від серця. Ми з вами пройшли вже половину Євангелії від Луки. Ми в 15 розділі, і ми почали минулого тижня це притча про блудного сина. Блудний син почав своє життя неправильним чином. він перестав приймати мудрі поради свого батька. Юнак залишив землю Ізраїлю, де Господь подарував людям своє слово. Ви пам'ятаєте, що в способі життя юдеї повинен був відображатися закон Божий божі заповіді він не захотів поступатися традиціями свого народу і істині, в яку вірив його батьком. Замість цього хлопець відправився у далеку сторону. Йому хотілося опинитися далеко від настанов божих і від настанов власного батька. Він за свої ворог він дізнався, що за гріх доводиться платити дорого. Крім того, гріхи беззаконня залишають нас непідготовленими до майбутнього. Зверніть увагу на принцип, коли ми слідкуємо заклику власних гріховних бажань, ми залишаємося. Непідготовленими до майбутнього є інший сценарій, коли ми живемо виконуючи істину Господа Бога і живемо у помазанні Святого Духа, ми тим самим готуємося до нашого майбутнього. Завдяки цьому, ми станемо переможцями у цьому майбутньому. Ось що обіцяє Бог, ось що дарує віруючим надію на краще. Тепер візьміть Біблюю, відкрийте й розділ Євангелія від Луки. Ми почнемо читати з 18-го вірша. Отже, на тому тижні ми дізналися, що через те, що пережив блудний син, через сильний голод, що настав у язичницькій країні, цей юнак прийшов до тями, Тобто, блудний син схаменувся. Слово говорить піс. Для такого блудний син одумався. Ну так от, блудний син одумався. З моєї точки зору, цей юнак згадав повчання свого батька, який виховував його. Що написано? Згадайте тепер уривок із притчею царя Соломона. Це 22 глава та шостий вірш. Привчай юнака до дороги його, і він як постаріє, не уступиться із неї. Це вказує на початкову міру зрілості. Хлопець бідолаха скуштував що таке мирське життя. Сподіваюся, що він зрозуміє помилковість свого шляху і побачить доброту господнього шляху, і після цього покається, і він дійсно покається, що ми бачимо у 18-му вірші. Блудний син прийняв рішення. У першій частині 18-го вірша ми читаємо із вами наступне. О що тут сказав син. Устану. Якщо ви старанний підмайстер Бога й Біблії, то ви знаєте, це слово відноситься до фрази встати з метою, не просто з будь якою метою, а з метою, яка дана самим Богом. Як у старому завіті, так і в новому завіті таке слово дуже часто вказувало на людину, що приступала до служіння Богу і до сумлінного здійснення цілі і волі всемогутнього Бога. Ось що необхідно було зробити юнакові. Йому необхідно було зрозуміти його батько, і шляхи батька призводять до достатку. Герой, притчі опинився у складному становищі, у нього нічого не залишилося. Він сказав: устану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, отче проти неба та супроти тебе. Подивимося на важливу послідовність. Перш за все, до молодої людини доходить одна важлива думка. Головне у тому, що він чинив гріх проти свого творця. Він сказав, прогрішився я очі проти неба. Потім він визнає та супроти тебе. Отже, герой цієї притчі усвідомлює свою власну провину. Він визнає свій гріх і беззаконня. На що він розраховує? Він сподівається на відновлення. По суті, він сподівається на мінімальне відновлення. Чому? Отже, прочитаємо 19-й вірш. І він сказав недостойний я вже зватись сином твоїм. На жаль, молодий чоловік чинив так, що це покрило ганьбою батька. Хлопець взяв майно у вигляді грошей, які батько довірив йому по любові, і заради праведного майбутнього сина бажаючи, щоб це добре відбилося на родині. Хлопець взяв ці активи і витратив їх на власні похоті. Той безпутний син розтратив гроші на гріхи. Тепер у нього порожні кишені. У нього ні гроша за душею, і перебуваючи у такому смиренні, він розуміє, недостойний я вже зватись сином твоїм. Він не наважується просити у батька повного відновлення. Зараз юнак хоче стати одним з найманих працівників свого батька. Тому що навіть наймані працівники у будинку його батька живуть незрівнянно краще, ніж він, гріючись у далекій країні. Тому він каже: недостойний, я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене як одного із своїх наймитів. 20-й вірш настав момент, коли ми бачимо, зараз герой нашої розповіді вчинить так, як задумав. Здається, це можна зрозуміти так: завдяки впливу батька молодої людини, завдяки старанням благочестивого батька блудного сина, який виховав його у землі Ізраїлю, виховав його в істині, яку Бог дав Ізраїлю. Тепер у нього з'явилося бажання повернутися. Той юнак хоче отримати благословення і благо із досвіду життя батька. З того заради чого він жив, і з того, чого він чив. хлопець розуміє, що він негідний, при цьому блудний син кається, і думає, буде добре, і буде прийнятно в такому положенню найнятися в слуги своєму батькові, ніж залишатися в незавидних обставинах у цій далекій язичницькій землі, виконуючи ганебне ремесло свинопаса. Ось що він сказав у 20-му вірші і вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був його батько, вгледів його розмірковуючи про цей уривок. А коли він далеко ще був його батько вгледів його, багато коментарів в Біблії вважають, що він побачив його не своїми природними очима. Вони мають на увазі Боже откровення Бог показав йому. Твій син повертається. Як все було насправді? Більшість коментарів вважає, він щось зробив батько молився за сина. Батько молився про те, щоб його духовно мертвий син, що гинув у гріху, що йшов у невірному напрямку, що йшов до невірної мети у своєму житті. Схаменувся, щоб він покаявся, і щоб він повернувся додому. Щоб нарешті його облудний син повернувся до свого батька. Отже, його батько молився про повернення, а тепер Бог відкрив йому це, коли син від батька був на близькій відстані і не міг побачити його фізичними очима. Батько побачив сина бо молився, і він побачив його під час молитви до Господа. І зверніть увагу на середину 20-го вірша. Ось як тут написано, і переповнився жалем. Про що тут пише Євангеліст? Батько блудного сина був рухомий до цього юнака співчуттям. Слово співчуття вказує нам на милосердя. Батько від широкого серця хотів проявити милосердя. Отже, тут є урок для нас. Наш небесний батько любить нас неймовірно. Він виявляє любов до нас, відправивши сина в світ, щоб син помер на хресті. Також небесний батько хоче повернути нас собі і подарувати нам неймовірне, духовне, надприродне, чудове, екстраординарне відновлення у царстві. Ось так чинить Бог. Він автор примирення. Він дарує нам вічне примирення завдяки подвигу його сина на Христі і завдяки тому, що син пролив кров на Христі і завоював нам вічну спокуту, яка дає нам вічне примирення. Примирення приходить до тих, хто вірить йому в житті не тільки тих, хто усвідомлює свою гріховність, але і розуміє, Месія не тільки помер, але й був воскрешений із мертвих, і показав свою перемогу над гріхом і смертю. Зверніть увагу, Лука пише про батька, який зглянувся, і що батько. Побіг до сина. Такий це її батько, батько, який біжить до сина. Коли у Біблії людина біжить, це незвичайний вчинок. Такий факт підкреслює батько побачив свого сина на великій відстані, і що він зробив? Батько побіг до свого сина. нехай його вчинок навчить нас тому, як сильно батько із притчі любив свого блудного сина. Милосердний батько любив нащадка, незважаючи на його гріхи і на необачні рішення своєї дитини. Співчуття вказує на те, що батько був готовий пробачити. Давайте зараз на хвилину зупинимося. Я звертаюся саме до вас у вашій родині. Блудний син або у вашій родині блудна донька. З одного боку, ви хочете, щоб дитина повернулася. Ось вихід, чи продовжуєте ви наполягати на тому, на чому раніше наполягали, молячись за свою блудну дитину? Чи готові ви, як той люблячий батько, побігти до нього назустріч на зустріч, а не ускладнювати йому шлях повернення? Що зробив батько? Зауважте важливу дрібницю, яку у перекладах доносять спотворено, не помічаючи буквальний сенс. Будь ласка, прочитайте 20-й вірш 15-ї глави. Отже, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він. Послухайте Послухайте фрагмент уважно. Він кинувся на не на шию, а. Дослівно на горло, дивіться слово у давньогрецькому оригіналі вказує на частину шиї, на її центр. На цю частину, а не на тильну, не на частину шиї з боку спини. Це багато про що говорить нам. Коли творець говорить євреям у старому завіті Ізраїль, ти не знаєш шию, то вивриті розуміються під шиєю її частина зі спини. А ось передня частина нашої шиї, і вона має відношення до горла. У римській культурі були гладіатори-переможці і були переможені. Під час кривавих спортивних видовищ у римських містах гладіатори билися і вбив. Один одного для того, щоб потішити публіку. Коли один з тих, хто бився, програвав, щоб померти з честю. Що він робив? Він підставляв своє горло противнику, щоб той його перерізав. І тоді він із честю помирав. Що символізує ця частина нашого тіла? Ця частина тіла людини символізує милосердя. Вона вказує на жертовність і готовність здатися. Готовність здатися іншому тому факт важливий. І Якщо ви досліджуєте значення давньогрецького слова у цьому вірші, то там стоїть те ж саме слово. Воно вказує на частину горла, на частину людського горла, що зв'язує гортані з бронхами. Це слово дуже важливо тут, але у більшості перекладів, які я приглядав, стоїть слово шия, і це неправильно. Тут ми читаємо про те, як батько блудного сина підбіг, і він дослівно впав на горло на цю частину тіла його сина. Що він зробив? Поцілував його. На що це вказує? Його батько не тільки любив його, але його батько відгукнувся. Його батько відгукнувся, відреагував на покірність, на смирення і скромність сина. Бог чинить як отець. Коли ми приходимо до нього. Підкоряючись і покорюючись перед Господом Богом у дусі широкого покаяння, то Бог проявить до нас любов, Бог покаже нам любов, Господь прийме нас до себе, і Господь Бог чудесним чином відновить вас. Ми відчуємо любов і прихильність і не тільки любов, але й його радість про наш вибір. Повернутися до нього. Саме це ми бачимо у тексті 21-й вірш і озвався до нього той син. Прогрішився я, отче проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. Його дитина проявила щирість він вимовив саме те, що тоді хотів зробити його батько. Зверніть увагу на відповідь. Дивіться, цей син сказав татові, і недостойний вже зватися сином твоїм. Але хіба не чудове відновлення? Навіть не зважаючи на те, що він був гідний по своїй любові, Бог відновлює нас досконалим чином там, де ми знаходимося, і наш стан стає куди краще? Чому так? подивимося на буквальний сенс. Будь ласка, прочитайте зі мною 22-й вірш. А тобто, всупереч репліці юнака, я вже не гідний називатися сином твоїм, а батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу. Якщо виконати глибоке дослідження вірша, то у даному вірші написано ось так: перший одяг, а не найкращий. Там не сказано про кращий, чому це важливо. Такий одяг вказує на дуже важливий статус. отже, деталь важлива, тому що блудний син, син марнотрат, грішив Він збунтувався, син марнотрат буде відновлений у своїх правах через покаяння і знову знайде важливий статус. Син стане номером один. Чому? Коли відновлює Господь, він відновлює повністю. Дивіться, Всевишній ставить нас на перші місця у своїй небесній родині. Чому? Позиція першого номера має на увазі під собою дарування подвійного благословення, а батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть і. Ось ще одна важлива деталь: і персня подайте на руку йому. Це незвичайний перстень. Там було особливе кільце. Володар якого був представником батька. Він був представником родини і людини, яка вела бізнес. Що сказав батько? Він сказав: Я довіряю тобі повністю. Коли ми з вами широ каємося, коли ми приймаємо істину Господа, коли ми з вами рухомі милосердям і рухомі щирістю, коли ми дійсно каємося, коли ми дійсно погоджуємося з Богом, відбувається відновлення. Перстень із притчі Ісуса являє собою владу. Перстень представляє повноваження для прийняття рішень від імені всього юдейського сімейства. Це я це озвучую, показуючи вам повне цілковите відновлення, показуючи, що батько готовий зробити все це для сина, який раніше зганьбив його. Але це не все. Тут написано: дайте асандалі на ноги. чому він так зробив? Одного разу мені довелося приїхати в місійний будинок, розташований у північній Америці в штаті Чикаго. Це була місія Тихий сад. Там ми почули свідчення однієї людини. Колись у хлопця була першокласна робота, але через пристрасть до спиртного він позбувся всього. Чоловік тратив роботу. Чоловік тратив бо. Динок право жити там, від нього пішла дружина із дітьми. Він став бомжем, і ось його слова. Потім я зрозумів, що я досяг самого дна, тому що в зимовий сезон я був у штаті Чикаго, але у мене не було черевіків. За його словами, найбільшим наслідком цього стала його власна злидня, небезпечне становище, коли ти же брак і позбавлений прав. У чекацького брата не було навіть пари черевиків, коли батько із притчі сказав, дайте сандалі на ноги. Це показує, що блудний син опинився на самому дні. У якій жахливі ситуації він перебував. Прочитаємо тепер з вами 23-й вірш. О що там сказано приведіть теля відгодоване. Приведіть теля відгодоване, вони діяли, і ось що важливо тому, що дуже часто перекладачі писання виявляють лінощі або чомусь перекладають неточно, випускаючи з уваги істину у тому чи іншому біблійному уривку. Більшість перекладає вбити, але там не стоїть слово заколіть. Тварину вбили, але там не це слово. Якщо покопаєтеся в довідниках, то побачите слово жертвувати. Ну отже, у даного слова є підтекст, який вказує на богослужіння. Не написано вбити відгодованого теля і будь-якої причини. Це діє слово має духовне значення. Біблійний ефект, а біблійний результат. Воно говорить про поклоніння. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти й радіти. Давайте прочитаємо 24-й вірш. Тепер ми дізнаємося про що розмірковував добрий батько цього молодого чоловіка. Ось важлива деталь: батько блудного сина розумів духовне становище своєї дитини. Тому він відповів у 24-му вірші: Бо це син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. Він каже: Бо цей син мій, мій молодший син, був мертвий і ожив. Був пропав. І знайшовсь тут важлива деталь на останнє слово знайшовсь, стоїть у пасивній заставі. Тобто, хтось із людей допоміг блудному синові відродитися духовно. Зробимо висновок, це зробив Всевишній Бог Ізраїлю. Настав момент, де Бог підвів юну людину до розуміння про наслідки гріховного способу життя це благословення. Тому що дуже часто люди вибирають гріх для себе, і до них, на жаль, не доходить до чого їх призведе їхній гріх, і що вони зазнають через їхній гріх. Бог вирішив цю проблему. Розглянемо це на прикладі з блудним сином. Раніше батько вважав молодшого сина духовно померлим, мертвим для істини Божої і мертвим для заповідей Божих. Однак тепер молодий чоловік ожив для Бога. Чому? Тому що молодий хлопець прийняв істину, якій його виховав його батьком. Той, хто був втрачений духовно, той, хто був не в Божій громаді, і за межами Божої волі, тепер, за словами Писання, знайшовся. Подивимося на фінал епізоду притчі. І почали веселитись вони. Все це сімейство почало радіти, радіти і бенкетувати, що послужило підставою, що послужило причиною їхньої радості і їхніх веселощів. Приводом було покаяння. Коли ми дивимося over over в слово Ісуса Христа, то де ми знову і знову бачимо взаємозв'язок між сьогоденням, щирим покаранням і радістю? У небесному вимірі серед анголів. ми розглянули вірш про це. На небі більше радості буде про одного грішника, що кається, ніж про 99 праведних, які не потребують покаяння. Ми говорили про це: такого не буває. Не існує 99 людей, яким не потрібно покаятися. До чого я тепер хилю покаятися? Треба вам. І мені це треба всім. Нам потрібно звернути з дороги, по якій ми з вами крокуємо, слідкуючи побажанням нашої гріховної натури і норовливої волі. Це не закінчиться для нас добре. Нам потрібно стати людьми, які розмірковують над цими істинами, над Божим Словом, над Писанням. Потрібно міркувати і мати мудрість і смирення, щоб застосовувати це у такому випадку. Це принесе для нас чудові зміни. Перш за все, нам потрібно прийняти Євангеліє. Так, ми приймаємо забезпечення Господа заради нашого вічного життя. Це принесе чудове вічне перетворення, і це починається з відновлення відносин. Це починається із вас і з мене, з будь-якого хто прийме Євангеліє Ісуса Христа. Це примирення із Богом. Якщо розглянути слово примирення у писанні, то зазвичай перекладачі передають його у виконаному часі і у пасивній заставі. Тобто, це не ми примиряємо себе із Господом, це робить Бог, і це відбувається на підставі подвигу Месії. Чому скоєний час? Тому що одного разу ми приймаємо це примирення, як сталося в минулому. У моєму випадку це було багато років тому, у 1982 році. Для мене це було актуальним тоді, актуально зараз і буде актуальним навіки. Це відбувається завдяки Божому відновленню через його спокуту, яка виробляє вічне життя. Що це означає? це має відношення до царства. Бог цього бажає. Він бажає, щоб ви жили із ним вічно. Згадайте батька, який помчав на зустріч синові, і поцілував його. Так він визнав покірність його сина, йому і підпорядкування сина. Що він зробив? Батько виявив до нього любов, це ж Господь Бог хоче зробити для нас, щоб показати, як сильно він полюбив вас. Це почалося, коли він відправив на землю свого однородженого сина. Бог зробив це заради вашого відновлення і спасіння, щоб загублені ви були знайдені через добру звістку. Покаяння виробляє ефект. Після покаяння люди переживають любов Господа до наступного тижня. Я бажаю вам миру. Шалом. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи, вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є Ісус зблагословить благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.